На каналі TV-4 «Провінційні вісті», інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. На Тернопільщині світла сьогодні менше. В Укренерго збільшили обсяг обмежень. Чотири черги відключення світла застосовують з чотирнадцятої до двадцять четвертої, а не з шістнадцятої години. В решту годин будуть застосовувати три черги відключень. Споживання електроенергії в країні на максимальній позначці для літнього періоду. Причина – аномальна спека в Україні і Європі за значного дефіциту енергії в українській енергосистемі внаслідок російських масованих ударів, зазначили в компанії. За прогнозами сьогодні споживання залишатиметься високим і значно перевищуватиме існуючу потужність у системі для його покриття. Імпорт електроенергії запланований упродовж доби із Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови загалом обсягом понад двадцять п'ять тисяч мегаватт-годин. Національна служба здоров'я України зафіксувала порушення у медичних закладах Тернопільщини. Це стало відомим у результаті проведення Національною службою здоров'я України моніторингу дотримання умов договору у межах програми медичних гарантій. Результати моніторингу озвучила очільниця відомства Наталія Гусак на брифінгу у Тернополі.
У обласних медичних закладах під час моніторингу їхньої роботи Національною службою здоров'я України зафіксували порушення.
Ми бачимо, що порівняно з минулим роком на Тернопільщині найбільші темпи зростання і кількості нових пацієнтів, тобто ми маємо близько десяти відсотків нових пацієнтів після наших бесід в програмі «Доступні ліки». Тобто це ті люди, які не знали про програму після того, як ми з вами спільно проінформували.
ен ес зе у проводить два види моніторингу – це автоматичний та фактичний. Автоматичний здійснюється постійно у вигляді дистанційного спостереження, а фактичний передбачає візити до медзакладів або запит і аналіз їхніх документів.
Давайте чесно сказати, скільки, скільки нових важкого дороговартісного медичного обладнання поставлено?
ка те, ем ер те.
ка те, ем ер те, діагностичні, лабораторії сучасні, ремонти комфортні, фінансування, я вам назвала, чотири мільярди вчасно заходить на рахунки надавачів, от прям вчасно. Це дає можливість підняти заробітні плати, закуповувати лікарські засоби. Але в окремих лікарнях ми не бачимо результату. В окремих лікарнях ми бачимо збільшення скарг пацієнтів на те, що допомога надається не безоплатно.
Серед лікарень, у яких знайшли порушення, й Копичинецька та Борщівська.
Чому ми маємо закривати очі, що у вас в області є лікарні, де приймаються пологи без пакету пологів? От уявіть, держава не закуповує в цьому закладі Пологи як послугу, тому що ми вважаємо, що цей заклад не може надати якісно цю послугу, тому що немає ні обладнання, ні концентрації послуги.
Наталія Гусак каже, також до ен ес зе у надійшло п'ятнадцять скарг про роботу медичних закладів Тернопільській області. Серед них чотири скарги щодо вимагання грошей із пацієнтів.
Я бачу, що лікарських засобів за увесь рік, от уявіть, за увесь рік закуплено на тридцять шість тисяч гривень. Чи можу я, як голова Національної служби здоров'я України, сказати жителям цієї громади, що оскільки тут в цьому закладі є договір з ен ес зе у, що ми можемо безоплатно надати, що вони надають безоплатну медичну допомогу, якщо лікарських засобів закуплено на тридцять шість тисяч. Це навіть не нуль цілих один десятий відсоток від тих коштів, які ми перерахували.
Наталія Гусак розповідає, що про порушення пацієнти лікарень можуть повідомляти на гарячу лінію ен ес зе у. Вона зауважує, якщо лікарні у нашій області не зреагують на зауваження, то на них чекає розірвання договору з Національною службою здоров'я України.
Мобілізовані водії, військовослужбовці та звільнені у запас демобілізовані із лав Зе Ес У, які зареєстровані на території Тернопільської міської територіальної громади, можуть пройти безкоштовно курси водіння у Тернополі. Згідно з міською програмою «Обороноздатність», вони можуть безкоштовно навчатись водіння, проходити підготовку або перепідготовку і отримати посвідчення водія різних категорій.
Легкодоступне та безкоштовне навчання для отримання посвідчення водія пропонує одна із автошкіл Тернополя. За програмою «Обороноздатність» від міської ради комунальне підприємство «Автошкола «Міськавтотранс» надає безкоштовні послуги для військовослужбовців, які закінчили службу, а також для тих, хто її проходить.
Практично навчаємо всіх категорій А, А один, Б, С, С один, С Е, Б Е, Д і Д один. Тобто всі категорії, крім категорії С один Є, немає в нас. А так решта всі категорії є згідно ліцензійних умов.
Незважаючи на вимкнення світла, теоретичну частину навчання можна пройти в онлайн-режимі. Заняття проводять незалежно від графіку виключень тричі на тиждень. Керівник державного підприємства Мирослав Сновида розповідає, автошкола не припиняє набір учнів, оскільки на це є великий попит, і мало не кожен день приходять охочі здати іспити, аби в майбутньому отримати водійське посвідчення. Олександр – майбутній учень автошколи. До повномасштабного вторгнення він не мав досвіду водіння, оскільки великої потреби в цьому не було. Але, на жаль, війна внесла свої корективи у життя, розповідає чоловік. Після звільнення від служби військовий таки вирішив скористатися цією програмою і записався в автошколу для того, щоб отримати посвідчення водія.
Порекомендували знайомі.
По роботі. Вони побачили оголошення, надала на сторінці і мені дали номер. Я подзвонив, пройшов медогляд і прийшов сюди.
Директор автошколи переконаний, подібні програми для тих, хто несе службу, важливі, оскільки з'явився дефіцит кермувальників у військових частинах, а демобілізованим це необхідно для подальшого працевлаштування. На сьогодні автошкола має п'ятдесят дев'ять учнів, вісім з яких вже пройшли навчання. сімдесят п'ять відсотків випускників успішно здали іспит в регіональному сервісному центрі Тернополя і набули статус водіїв.
дві тисячі двадцять четвертий став особливим для випускників закладів вищої освіти не лише через отримання диплома, але й через те, що їхнє навчання відбувалось в складних умовах. У Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка відбулось урочисте вручення дипломів випускникам факультету філології та журналістики. Більше про святкову подію далі.
Більше ста дипломованих фахівців за спеціальністю філологія та журналістика цьогоріч випустив Тернопільський національний педагогічний університет. дві тисячі двадцять четвертий рік став знаменним для випускників бакалаврату не лише через отримання заповітного диплома, але й через те, що їхнє навчання відбувалося у надзвичайно складних умовах. Спершу ковід, а потім і повномасштабне вторгнення.
Насправді ці чотири роки промайнули просто непомітно з шаленою швидкістю. Я завдячую всім викладачам нашого університету за те, що вони дали нам той неоціненний досвід. Я вже працюю за своєю спеціальністю і хочу в цьому розвиватися.
Своїми емоціями після чотирьох складних років навчання ділиться і Лілія Долінська. Дівчина тепер дипломована вчителька української мови та літератури.
Поступали ми, була корона, відповідно, з одногрупницями ми одна одну в лице не знали, але ми знали чудово одна одну по голосу, могли впізнати. Після вийшли на місяць навчання, фактично, і розпочалась війна, і загалом було дуже важко, але ми це зробили, і сьогодні ми вже з дипломами. Ми щасливі, що ми тут, і надіємось продовжувати наше навчання під мирним небом.
Попри усі труднощі, рівень знань у випускників дві тисячі двадцять четвертого року високий. Багато випускників вже знайшли роботу або планують продовжувати навчання в магістратурі, розповідають в університеті.
На долю цього покоління припала війна. Два роки війни і навіть більше як два роки не могли не позначитися, звичайно, і на навчанні. Але попри це, ми мали, маємо сьогодні дуже гарних випускників. Ви знаєте, кожен раз, коли я вже багато-багато випусків таких мала, коли я дивлюся в зал на наших випускників, я вірю в світле майбутнє нашої України. Я вірю, що ми переможемо ворога.
Тетяна Вільчинська переконана, що цей випуск по праву можна назвати героїчним. Їхній досвід навчання у часи пандемії та війни надихає та дає віру в те, що здібна та талановита українська молодь здатна сформувати вільну і незалежну державу.
Україну охопив потужний антициклон, призвівши до аномальної спеки до сорока-сорока двох градусів. Погода на вихідні буде виснажливо спекотною, а опади ймовірні лише в окремих регіонах і на заході України, повідомили синоптики. В суботу стовпчики термометрів у Запорізькій, Кіровоградській та Черкаській областях піднімуться до тридцяти дев'яти вдень та до двадцяти двох – двадцяти чотирьох уночі. На решті території країни очікується до тридцяти семи, а вночі до двадцяти трьох градусів. За такого прогнозу плюс двадцять дев'ять – тридцять один, а вночі вісімнадцять – двадцять один в Донецькій і Луганській областях здаватимуться прохолодою. Ну і синоптики прогнозують послаблення спеки з двадцятого липня, однак південь України втримуватиме розпечене повітря довше. Українцям нагадали про важливість дотримання заходів безпеки під час спеки, пити воду, уникати сонця і носити одяг з натуральних тканин. Нехай спека йде вам на користь, спокійних і комфортних вам вихідних і до зустрічі на T V чотири.